У Кам'янському пройшов захід «Спільно Кемп громади». За підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні Молодіжна рада міста організувала проект для розвитку креативності та вивчення суспільно важливих тем серед молоді. Більш детально про все покажемо у наступному матеріалі.
Головне, тим паче в такий час, це комунікування дітей поміж собою. Це, мені здається, найбільша актуальна тема, тому що в даний момент багато людей В П О, тобто внутрішньо переміщені особи, і деякі замкнулись в собі, деякі просто не хочуть спілкуватись, тому що бояться, бояться ще чогось. І насамперед наша команда, наше об'єднання допомагає їм розкритись як творчо, так і розкритись всередині в плані комунікування з такими ж однолітками, підлітками або молоддю поміж собою.
Спільно Кемп громади – це всеукраїнська програма для дітей та молоді десяти-дев'ятнадцяти років, яка складається з практик в сфері креативної економіки та допомагає молоді розвивати, відкривати в собі творчий потенціал.
Під час цього проєкту мені сподобались всі заходи, на яких я був. Саме на цьому я більш розкрився, відчув себе розкритим, зрозумів, що малювання – це не так ще й погано в мене. Та й дуже були гарні емоції у мене.
Під час заходів молодь вчилась цікавому блогерству, опановувала акторську майстерність, займалась на лекції «Творча майстерка», саунд-дизайн, пізнавала дизайн.
Фундаментальні техніки, які допомагають прибрати бар'єри з е, креативні, робити трошки більше, тобто йти далі в своїх якихось фантазіях, не боятись нового і, в принципі, можливо, за їх бажанням обрати цю професію в подальшому, якщо вони зрозуміють, що їм процес цей подобається. Тобто, по суті, цей майстер-клас така трошки спроба побути дизайнером на годинку.
Мені дуже подобається розвивати себе в якомусь дизайні, бути як художником, можна малювати, розвивати себе в цій сфері і, можливо, я щось для себе вирішу. Ну, найбільше мені сподобалось дизайн, коли ми ходили, малювали, були різні ідеї, можна було спробувати себе в чомусь новому, і дуже багато було спроб, можна було навчитись чомусь новому, якщо ти цього не знав. Ну і мені це найбільше сподобалось.
Кам'янське – перше місто Дніпропетровської області, яке гостинно зустріло проєкт. Завдяки плідній співпраці управління молоді та спорту міської ради, молодіжної ради міста та організаторів спільного кемпу проєкт вдалося реалізувати.
Взагалі управління є головним координатором з цієї програми, тому що ми домовлялися з ними, з організаторами цього проєкту, комунікували з ними і налагоджували співпрацю для реалізації, щоб вони приїхали в наше місто і реалізували тут таку програму.
Кам'янчани активно долучаються до таких проєктів, прагнуть відкривати для себе нові цікаві заняття та хобі. Молодіжна рада постійно допомагає молоді розкрити свій потенціал та проявити себе на подібних заходах та конкурсах.
Дякуємо Команді, що вони приїхали, показали цю, презентували чудову програму, дали нам можливість навчитися, да, більш в творчому направленні. І думаю, що було цікаво, ось, отримують всі класний фідбек і будемо чекати знов на них в нашому місті. Молодіжна рада відкрита до співпраці завжди, аби дійсно молодь нашого міста відчувала, що не треба з Кам'янського їхати, а треба тут залишатися і наше місто розвивати, розвивати не тільки на краще.
Взагалі дуже цікаво, можна і побачити якусь нову інформацію, взагалі дуже класно провести час. От дійсно цього чогось не хватало. Я б хотіла ще побувати на котрих вебінарах, майстер-класах.
Проєкт «Спільно Кемп громади» став чудовим простором для розвитку креативних навичок та виявлення творчого потенціалу молоді міста. Захід приніс кожному учаснику та організаторам неперевершені емоції, які запам'ятаються надовго.